чотирнадцятого лютого президент України Петро Порошенко відвідав одну з військових частин Державної прикордонної служби, що дислокується під Києвом.
Шановні прикордонники, дорогі бойові побратими, дорогі гості, сьогодні насправді дуже важкий день. Залишилося менше доби з моменту, з якого Росія та її бойовики-найманці перед лідерами провідних країн світу заприсягалися припинити вогонь. Пішов зворотній відлік часу. Та замість звуків метроному ми слишимо гуркіт канонади. Не добившись свого під час дипломатичних баталій в Мінську, де ворог вимушений був визнати і погодитися на суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України, на політичне врегулювання на Донбасі, бойовики з потрійною оскаженілостю зараз атакують наші позиції на Дебальцевському плацдармі, на півдні в Маріуполі, в секторі А. Але наші воїни мужньо тримають оборону по всій лінії зіткнення. А наші партнери і друзі, спираючись на власні розвідувальні дані, підтверджують не лише наявність російських танків, систем залпового вогню, бронетранспортерів під Дебальцевом та інших точках, але й констатують концентрацію на кордоні нових партій військової техніки, готової до вторгнення на нашу рідну землю через поки що неконтрольовані нами ділянки кордону. Але ми все ще розраховуємо на перемогу здорового глузду над хворобливими імперськими амбіціями. І очікуємо, що той, хто свого часу дав відмашку на початок бойових дій на Донбасі, нарешті схаменеться і скомандує припинити стрільбу з нуля годин на неділю.
Залишилося десять годин. Я впевнений в тому, що ми сьогодні знаходимося перед дуже важливою розвилкою. Або ворог припиняє вогонь і починається деескалація, а потім і політичне врегулювання. І, перед, і в Мінську, і перед всім світом Україна довела. Це наш вибір. Або ворог нав'язує ескалацію конфлікту і нам, і Європі, і всьому світові. Наполягаючи на мирному врегулюванні, ми маємо чітко усвідомлювати і альтернативу, і уявляти наші дії в разі зриву ворогом домовленості в Мінську. Ключовою домовленостю в Мінську є базова, безумовне, беззастережне і всеохоплююче припинення вогню. Гарантом припинення вогню має бути відведення важкої техніки, артилерії, танків від лінії, яка зафіксована в Мінському меморандумі. Але нам треба, ще раз кажу, уявляти наші дії у випадку зриву ворогом перемир'я. І ще до Мінську, на засіданні Кабінету міністрів України я попередив, що нам треба буде у випадку, якщо мира не буде, приймати дуже важке, але необхідне рішення про запровадження воєнного стану. Ще раз наголошую, в цьому випадку воєнний стан буде запроваджений не лише в Донецьку і Луганську, по всій країні. Продивившись уважно законодавство про воєнний стан, якщо не буде миру, негайно внесу до Верховної Ради і зміни до цього законодавства, який дозволить нам ще міцніше і ефективніше мобілізуватися, сконцентруватися, об'єднатися і боронити нашу землю. В першу чергу, покладаючись на самих себе, безумовно, будемо координувати наші дії з нашими партнерами і друзями. О сімнадцятій годині сьогодні в мене відбудеться координаційна телефонна розмова з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, які разом з президентом Франції Франсуа Оландом З мандатом від всього Європейського Союзу надзвичайно допомогли нам в Мінську. Ми виступали єдиною командою з чітко і добре скоординованими діями. О дев'ятнадцятій годині сьогодні в мене відбудеться телефонна розмова з президентом Сполучених Штатів Америки. Вчора ввечері ви почули дуже потужну заяву країн Великої Сімки, що вони готові на рішучі дії у випадку недотримання ворогом зобов'язань, які вони взяли по припиненню вогню. А ми з вами будемо боронити країну. Боронити країну до останньої гривні, до останнього патрону, до останньої краплі крові. Це наша вітчизняна війна. Це війна за нашу батьківщину і за нашу землю. Війна за незалежність. Наша війна за право існування як окремого, але європейського народу. І ми відстоїмо це право. І ми переможемо. Ми чужого не чіпаємо, але своє не віддамо. І я молюся за те, щоб від завтра почалося виконання Мінських угод. Та, пам'ятаючи приказку «На Бога надійся, а сам не пасуй», підкріплюю молитви потужною дипломатичною активністю. Та за яким би сценарієм не пішли події завтра, військова загроза зі Сходу ще не один рік навісатиме над Україною. І нам всім потрібні тривалі зусилля зміцнення обороноздатності держави. І українські прикордонники спільно з іншими силовими структурами гідно виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Відмічаю також і чіткі дії прикордонників зі звільнення тимчасово окупованих територій Херсонської області, коли ми після поставлених мною завдань повернули Чонгар, повернули Арабатську стрілку і відновили значну частину, контроль над значною частиною нашої території. Відвага та самопожертва, відчайдушність та бойове братерство – ось що ви демонструєте кожного дня, кожної години, кожної миті. На жаль, інколи віддаючи найдорожче – життя.
Своє життя за нашу Україну, за нашу з вами майбутнє. шістдесят два воїни-прикордонники, шістдесят два українські герої полягли в боях за Україну з російсько-терористичними військами. Назавжди вони залишаться в нашій пам'яті. І ми не маємо права забути наших героїв. Вічна пам'ять героям. І пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Шановні друзі, ми всі вже неодноразово переконалися, що ми маємо справу з цинічним і підступним ворогом, який точно не хоче миру, який хоче пролиття крові, невинної крові українських жінок і дітей, яких вони вбивали, обстрілюючи градами житлові квартали в Маріуполі, в Краматорську. А вчора відбулося цинічний обстріл градами житлових кварталів Артемівська. Ракети попали в школу. Загинула невинна семирічна дівчинка. Загинула жінка. Обстріляний також був і дитячий садок. І на наші з вами плечі полягає надзвичайно висока відповідальність. Не лише зупинити цю бійню, але й захистити країну, захистити її кордон. Ваше головне завдання – жоден найманець, жоден терорист, жодна зброя, боєприпаси, засоби терору не повинні потрапити в Україну. Бо за вашою спиною вся Україна, великий європейський сорокап'ятимільйонний народ. Особлива увага повинна бути прикута і до адміністративного кордону з тимчасово окупованими територіями, до адміністративного кордону з Кримом, розмежувальні дії в зоні проведення АТО, а також Придністровської ділянки кордону. Ми будемо системно облаштовувати державний кордон. Ми будемо системно розвивати прикордонне відомство, яке буде здатне забезпечити ефективну протидію сучасним загрозам. Я маю честь урочисто вручити нашим прикордонникам сучасну бойову і спеціальну техніку. Я переконаний, що вона дозволить підвищити ефективність виконання завдань з охорони і оборони державного кордону і, в першу чергу, на сході країни. Користуючись нагодою, хочу побажати всім Удачі і успіхів у вашій нелегкій, але почесній службі. І головне, друзі, впевненості у нашій з вами перемозі. І ще головніше – миру. Це те, про що сьогодні молиться кожна українська родина. І я впевнений, Господь почує наші молитви. Буде мир і буде перемога. Дякую за службу. І слава Україні!
Верховний головнокомандувач вручив державні нагороди одинадцятьом охоронцям кордону, які особливо відзначилися під час проведення антитерористичної операції. Під час візиту голова держави вручив охоронцям держрубежу броньовану спеціальну та інженерну техніку, яка вже найближчими днями буде направлена в зону АТО для посилення прикордонних підрозділів, а також використовуватиметься для виконання завдань з підтримання мирного плану у смузі контролю вздовж лінії безпеки. Цього разу прикордонні підрозділи отримали понад сто п'ятдесят транспортних засобів, серед яких двадцять броньованих автомобілів «Кугуар», понад тридцять одиниць вантажної та спеціальної техніки для проведення інженерних робіт, реанімаційні автомобілі для евакуації поранених, броньовані патрульні автомобілі, а також понад тридцять комплектів тепловізійних пристроїв. Під час зустрічі прикордонники проінформували главу держави про те, що броньовані автомобілі українського виробництва «Кугуар», які почали поступати на озброєння з жовтня місяця, вже зберегли життя чотирнадцятьом охоронцям держрубежу. Більшість броньованих автомобілів та новітні озброєння отримають підрозділи, які здійснюють заходи щодо недопущення проникнення з зони неконтрольованих районів Донецької і Луганської областей, бойовиків, зброї, вибухівки, засобів терору та товарів і вантажів, які провозяться з порушенням чинного законодавства.